Ще один гігават електроенергії. Реалії сьогодення змусили енергетиків активно працювати над розбудовою енергосистеми. Тож, аби забезпечити країну електрикою, планують добудувати та ввести в експлуатацію ще один атомний енергоблок.
Фактично вона на тому ж самому рівні і залишається. То, що ми робимо зараз, це відновлювальні роботи. Ми фактично поновлюємо те, що було пошкоджено протягом цих 30, майже більше ніж 30 років, поки ці блоки тут стояли без деякої уваги.
Ремонтно-відбудовні роботи. Ми, так як Петро Борисович сказав, ми відновлюємо той стан будівельних конструкцій, стан елементів, які, на жаль, з часом консервації будівельних робіт прийшли до певного, скажімо так, стану, але їх можна і треба відновлювати.
Втім, для запуску енергоблоку не вистачає рішення уряду, і поки тривають відновлювальні роботи, воно вкрай необхідне, адже в іншому випадку споруда знов залишиться бездіяльною.
Зараз фактично ці роботи закінчуються, і ми очікуємо закону про добудову третього і четвертого енергоблока від Верховної Ради. Ви знаєте, що закон вже пройшов в комітеті і рекомендований для голосування в залі. Є деякі скептики цього закону, є деякі противники. Я думаю, що їх небагато, і закон буде проголосований. Після того, як він буде проголосований, ми робимо все для того, щоб наступного дня починати монтаж вже обладнання, яке зараз ревізується, на який розробляється документація, поновлюється документація, погоджується з надзорним органом України для того, щоб можна було приступати вже для монтажу обладнання.
Поки йдуть урядові баталії, тут кипить робота, до відновлення долучилися й працівники окупованої Запорізької атомної електростанції.
На даний час ми виконуємо технічну допомогу при організації ремонтів діючих енергоблоків на всіх майданчиках станцій, на Рівненській, на Хмельницькій, на Південноукраїнській залучені для виконання ремонтів. На ХАЕС на даний час енергоремонтного підрозділу, який працює на майданчику Хмельницької АЕС, це 247 чоловік.
Зазвичай зведення енергоблоку займає близько 60 місяців. Це відлік від моменту закінчення відновлювальних робіт до початку встановлення обладнання. Втім, на ХАЕС планують зробити це у коротші терміни.
Усі роблять акцент на тому, щоб і сили усі акумулюють, і відповідні бригади накопичують для того, щоб 2-3 роки було збудовано вже третій енергоблок. Ми всі будемо докладати максимум зусиль для цього.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.